Третя штурмова бригада проводить контрнаступ на Харківщині. Українські захисники взяли під контроль батальйонний район оборони окупантів, ворожі взводні, ротні, опорні пункти та просунулись углиб фронту на майже 2 кілометри.
Головна задача операції була збити наступальний потенціал 20-ї армії РФ. На дану хвилину цю задачу виконано.
Як зазначили у прес-службі бригади, за 4 дні у живій силі ворог втратив 3 сотні особового складу, а значну кількість техніки і озброєння розбито або уражено.
Унікальність операції полягала у тому, що ми наступали на переважаючого ворога і перемогли. Успіх залежав від детального планування, нестандартних рішень, злагодженої роботи артилерії, ППО, БПС і розвідки. Але героями поля бою були танкісти, сапери, розвідники і, в першу чергу, штурмовики.
Зазначу, інформацію про операцію не розголошували до вчорашнього вечора з причин безпеки. Штурмові дії відвели удар ворога з напрямку Макіївки та зняли напругу з інших критичних ділянок фронту у смугах сусідніх бригад.
Бать, сука, тигры.
Поддымливайте, подбрасывайте.
На второй мех хорошо задымились, бля.
І коли Макс Про розворачується, влітає 3М.
Забивай своих людей! Постарайтесь на краю цієї йобаної посадки перед полем занять лінію оборони. Вперед, Емка, вперед! Не дивися, блядь! Залітай в окоп!